Вітаю вас, друзі! Ну що, погода портиться, підсипає снігом. Зараз відведу малого в школу та приступимо до, до теплиць, бо потрібно утеплити все. І редиску, і капусту, дещо можливо вирвати. А вітер капець. Тепер розповім плани на сьогодні. Утепляти будемо чотири теплиці. В теплицях росте капуста молода, є редиска і є пекінка. Так як йдуть до нас морози, і там дивився містами навіть до мінус десяти, то утепляти будемо трішки нестандартно. Є речі, які навіть і не знають люди, чим можна тимчасово утеплити свої теплиці. Не тільки агроволокном, а й ще дечим. дечим. Е, по ходу відео буду все показувати. В першу чергу буду утепляти цвітну капусту, тому що вона більш така чутлива до морозів. В цій теплиці хоч і подвійна плівка і накрито все агроволокном, але ж цього замало. Якщо буде, наприклад, мінус десять чи більше, то мороз в теплицю зайде, це сто відсотків. Наступна теплиця у нас з пекінською капустою. Тут трішки лишилося, утеплю її теж, зніму ще агроволокно. Ось те, що висить на стовпах, воно в мене підсихає, тому що в теплиці постійно закриті і багато конденсату. Тому міняю. Одне сохне, а одне накрито. Ще одна теплиця. Тут у мене росте пекінська капуста і редиска. Теж сохне, он підвішене зверху агроволокно. Редиску, якщо встигну, то поставлю дуги і накину теж багато шарів плівки і агроволокно. І остання теплиця. Тут у мене росте рання білокачанна капуста. Вона вже, я скажу вам, готова, так що скоро залетить вона на магазин. Теж все утеплено, але цього мало. Ця теплиця в мене сама перша, вона проблемна, в ній найхолодніше, вона порвана, тому утепляти її будемо досить таки добро, е, добре. Ось такі плани на сьогодні. День досить короткий, тож зараз вип'ємо чашку кави і приступаємо до роботи. Ранню капусту буду утеплювати ось таким фольгованим утеплювачем. В минулому році я ним утеплював, він навіть кращий за агроволокно. Мороз не пропускає зовсім. Простелимо його по краю теплиці понад стінкою і накинемо також на капусту поверх агроволокна. Ну а поверх цього накинемо вже плівку. Плівка в мене сто п'ятдесят мікрон, можна сто двадцяту, соту, ну будь-яку, якби тільки щось було. Накинемо її поверх ось цього Утеплювач з фольги. І ще, друзі, дам таку пораду від мене. Це вже перевірено на своїх теплицях. Якщо дивіться, до прикладу, у вас стоїть питання так, зберегти врожай, так, капусту, там редиску, будь-що, і у вас досить мало плівки. І ви не знаєте, чи зробити другий слой теплиці, чи накрити саму капусту чи редиску. Я робив так, я вам скажу, краще накинути агроволокно. Якщо мала теплиця, можна навіть старі одіяла, будь-що, будь-яку плівку. Той самий утеплювач. Краще накрити капусту в декілька шарів, чим зробити один слой плівки по теплиці. Воно, скажу вам, мороз все одно зайде, якщо ви накинете просто поверху і один слой на капусту, то діла не буде. У мене ось тут один слой накрито, але це мало. Якщо буде мороз, навіть мінус п'ять, вона промерзне. А якщо більше? Тому, друзі, краще накривати вже побільше на капусту. У мене плівка є в запасі, але я не буду робити поверх теплиці. Ну, я не бачу сенсу в цьому. Краще накинути сюди шарів там три-чотири, можна навіть і більше. Я в минулому році якось накинув так, що капуста, вона в мене прям так, знаєте, добре присіла. Але морозу не було, капуста була майже до Нового року, зимувала отак, в теплиці стояла, все було чудово. Ось такий, друзі, процес роботи. Показувати буду частинами, тому що відео затягнеться досить надовго. Головне запакувати понад стіною добре, щоб мороз не дійшов до капусти. Ну а плівку поверху буду кидати вже, ну, буду дивитись по можливості. Якщо мороз буде сильний, то накину. Поки що цього робити не буду, тому що цього досить. Цього вистачить, утеплювач досить тримає непогано. Мороз туди не дістанеться. Зараз переходимо на цвітну капусту. Ну а вже далі перейдемо на редиску. Будемо утепляти її. Можливо, поставлю дуги. Там подивимось. Теплиця з цвітною капустою утеплена. Я тут недовго, просто покажу, як це виглядає. Принцип той самий, як і утепляв я першу теплицю з молодою капустою. Під утеплювачем у мене агроволокно одне. Цього вистачить, тому що теплиця ця з подвійною плівкою. Плівка що наружна, що всередині сто п'ятдесят мікрон. Тому сюди мороз не зайде, <laughs> я думаю, точно. Але буду перевіряти, тому що якщо буде температура понижуватися, то поверх цього добавлю ще плівку. Але ось так зробили, дивіться, все досить непогано.
Ну і спосіб такий провірений. Зараз покажу, можливо, хто не бачив, яка цвітна капуста на дванадцяте грудня. До речі, хто не знає, що це таке, чому воно так все лежить, є відео, я знімав, показував, чому в мене половина так, а половина ще росте. Так, зараз подивимось, де та капуста. До речі, в теплиці плюс два. Це при тому, що на вулиці зараз мінус. Так, ну ось така. Приблизно грам двісті п'ятдесят триста. Потім уже буде відео. Я вже буду вирізати. Під Новий рік таки я її продам. Це вже точно, є люди. Хай не багато, ну буде. Надіюсь, хоч відіб'ю насіння, не більше. Я вже про добриво взагалі мовчу. Тут не так багато. І, до речі, ви питали по поводу, ну, писали по поводу опалення. Знаєте, якби качани були хоч би кілограм або за кілограм, я б протопив би. А так сенсу немає зовсім, це невигідно. Качанчики найбільші триста грам капусти, а дров досить іде багато, теплиця не мала, теплиця на півтори сотки, тут три буржуйки, добре треба топити. Та й вона ще не зовсім добре ще утеплена, тому такі справи. Вигідніше просто ось так накрить, да і все. Ну що, переходимо куди там? До редиски. Йдемо до редиски. А тут у нас зима. Так, нам туди, там редиска. Дійшла черга до нашої редиски. Те, що я вам зараз покажу, я думаю, ви ніде не могли бачити. Чесно кажучи, я такого не бачив, тому що такі ідеї, вони приходять в критичний момент, коли потрібно щось швидко накрити. А у вас не вистачає чи плівки, чи того самого агроволокна. Тому просто подивіться. Як казав мій знайомий, чом би й ні. Ну а що? Білого агроволокна не вистачає, плівки теж, поки я там все понакривав, то редиска залишилась у мене без накриву такого. А якщо мороз? Так що дивіться, чорне агроволокно, фірма Агрін. Це воно тут якби на деякий час, поки буде мороз. Я його не різав, у мене був рулон, там далі покажу, вже підем. Накинув я його на дуги. Ось.
Воно подвійне, я його не розкривав. Ширина його три метри, тут півтора метра виходить ось такого парничка. Ось так накинув, а під низом біле, теж подвійне. Тому що на редиску в мене надія дуже велика, на пучок продавати. Є люди, є замовлення. Та як завжди мало редиски. <clears throat> Так, дивіться. Ось редиска. Навіть одну вам зірву. Так, щоб було зрозуміло, яка вона. Це гібрид Рондар. Ось так. Тут накриємо ось цим. Ну а зверху ось цим чорним. Чудова річ. Тим більше, як я вже казав, цілий рулон лежить. Це, здається, п'ятдесятий номер. Щільність його. Одрізати його не буду, тому що ще він кудись знадобиться. Так як теплиця ця не сильно довга в мене, лише п'ятнадцять метрів, то я думаю, полеже, доки будуть морози, а вже потім приберу його, знову змотаю та й кудись ще піде. Ось, друзі, так. Ну а капуста накрита буде білим агроволокном. Ще в мене один кусок є, бо то дуже мало. Ще накину зверху. Дивіться, хто завітав до нас. Я тут утепляюсь. Майже закінчив. Уже вечір. А мій школярик прийшов додому. Привіт, малий. Заходь бігом в теплицю, бо сильно холодно. Ось так і день швидко проходить. Капець, а скільки воно хоч годин, Ярик? Чотири є чи нема? Бо я тут заробився, в мене телефон уже сів. Так, друзі, одну хвилинку, зараз малого відведу до хати і продовжимо по цій пекінці. Друзі, я на місці. Щось малий раніше приїхав, то він завжди годину чотири дома, це щось. І так, під завершення покажу ще останню тепличку, ту, що я укрив з пекінською капустою, і на цьому все, фініш. Тому що, я думаю, відео за цілий день, те, що я тут назнімав, затягнулося і так надовго. Цю половину теплиці я укрив е, лише агроволокном, тому що теплиця моя утеплена, ну, якби подвійною плівкою. І саме волокно тут чотири шари. Ось один, потім два, потім три і ось четвертий. Ну і там наша капуста. Думаю, цього вистачить. Якщо буде промерзати, то накину просто плівку. Плівка в мене є. Та й капусти тут небагато. Ось. Це все, що лишилось. Пів теплиці.
Ну, ось такий кусочок. На цьому, друзі, буду закінчувати, тому що за цілий день оцих зйомок телефон мій майже сів. Світла поки що немає, дадуть десь годину чотири, можливо, в п'ять. Тому відео вийде годину шість, можливо сім, ну, можливо, раніше. І напишіть мені в коментарях, як вам формат такого відео. Тому що, мені здається, він трішки інший, чим був колись. Ну, колись я знімав. Тому на цьому все. Далі буде. Всім пока.